Тут також були ці лабораторії, пов'язані з Китаєм, щоб побороти ковід. Бо це ж цей період.
Не крути.
Ну або міф про Горлівську Мадонну. Це продовження розіп'ятого мальчика.
Так, так.
Горлівська Мадонна. Останні роки вона дуже поширена, цей, цей міф про українських неонацистів так званих.
Так, дійсно, воно так і є. Про те, що е, президент продав е, Західну Україну Польщі, це взагалі наративчик дуже смакують всі е, на Росії. Фальшиві відео, їх дуже багато. Я просто нас, наші дуже гарні захисників фотографії, але дуже багато відео, особливо TikTok, про те, що вони здаються. Вони всі сфальсифіковані. Або використовують емоцію в різних ситуаціях військових. А приклади фейків та дезінформації про Україну, які вони, що вони використовують, щоб цим презентувати? Фотошоп, фальшиві відео, маніпуляція контекстом, у нас Хав'єр казав, вигадане події повністю. І чим більше